Так, друзі, по чому полістирол? Двоєчка і п'ятерочка. Бачите, маємо в наявності маємо завжди единичку, двоєчку, троєчку, четверочку і 5 см. І під замовлення ще робимо 100 мм, ну 10 см. Получається ось такого формату 0,6 на 1,20 м, грубо кажучи. Ціна двоєчки, п'ятерочки. Дивіться, давайте я вам скажу всі ціни. Ціни будуть роздрібні. Там, якщо у вас буде якийсь об'єм, там, або ви наш клієнт, ціна буде значно нижча. Дивіться. Так, 10 мм. Десятки тільки розмір йде 50 на метр. 52 гривні лист. Так, далі. Двадцяточка. 0,6 на метр 20. 74,50. Тридцяточка. 99 лист. Сороковочка 113,70. І 50 158 гривень лист. Ось такі ціни. До речі, поставте на паузу. Якщо цікавить пінопласт звичайний різної щільності, теж ціни роздрібні. Якщо там буде у вас об'єм, звичайно, що буде все дешевше. Ось така інформація. До речі, у нас є і всі необхідні суміші, клея, оці сітки, там, ну, буквально все для того, щоб то приклеїти, утеплити і потім ще декорувати. Можна мозаїчну штукатурку ось таку, можна акрилову штукатурку, можна в мішках мінеральну штукатурку. Коротше, все для того у нас є. І фарби фасадні повністю. І також нагадаю, що ми є партнером єВідновлення. Якщо ви проходите по цій програмі, можете приїхати до нас і придбати всі необхідні матеріали по цій програмі. Так що ось така інформація. Номер телефону залишаю під відео. Якщо вам будуть якісь запитання, дзвоніть, пишіть. На тому номері є Viber і Telegram. На ньому сидять менеджери, вони постійно на зв'язку. І, будь ласка, звертайтеся. Гарного дня!